Всім привіт! З вами Арсен Декусар, і ви на каналі Школи перукарського мистецтва ArsenDekusar Studio. І сьогодні ми з вами розберемо продукт під назвою Тайм для волосся від торгівельної марки від BBcos, а також розберемо з вами овальну щітку від торгівельної марки TEK. Приємного перегляду! Тайм. Що це таке і як його використовувати? Перше, він достатньо універсальний продукт. Наноситься на вологе волосся, наносимо його по пасмам. Він підходить для того, щоб створити довгограючу укладку на два-три дні. Він забирає пухнастість, має ефект термозахисту, а також мінімальну фіксацію приблизно одиничку. Ідеально підходить для того, щоб після нанесення використовувати праску для волосся, вирівнюючи його, або відшліфовувати на браш. Забирає пухнастість та має накопичувальний ефект. Після того, як ви будете його використовувати, ваша укладка буде тримати форму два, а то й три дні. Ідеально підходить для сухого, пористого, пошкодженого, а також навіть тонкого волосся. Наносити по пасмам невелику кількість на вологе волосся перед укладкою. А ми переходимо далі. І далі ми з вами розберемо овальну щітку в переміжку з пластиком та шерстю кабана для волосся. Овальна щітка від торгівельної марки BBcos. Для чого вона потрібна та як її використовувати? Саме ідеально підходить для довгого, а також натурального волосся, яке не вичісується, плутається і так далі. А також для тонкого, довгого волосся, так само, яке достатньо сильно плутається та погано вичісується. Завдяки великій кількості маленької мікрощетини, натурального ворсу кабана, а також суміші з пластиком, воно ідеально буде прочісувати ваше волосся, а також трошки закривати кутикулярний слой, за рахунок чого волосся буде менше пушитись, а також буде максимально обережно вичісуватись, ви не будете його виривати. Ідеально підходить як в домашнє використання, так і для професійної роботи. Я даний гребінець використовую в роботі в більшій мірі саме з натуральним волоссям. Воно ідеально закриває кутикулу і ідеально вичісує.
Друзі, а я сподіваюся, що цей відеоролик, як і усі інші, були для вас корисними. Не забудьте підписатися на наш канал, на мій інстаграм, поставити вподобайки, а також до нових зустрічей у нових випусках. І не забувайте, що за промокодом DEKUSAR тринадцять ви можете отримати знижку мінус двадцять відсотків на бренди наших партнерів. Вся інформація нижче в допису під цим відеороликом. До зустрічі!